А чому це майбутнє заховане в казках? Нам же не обійтися без того, що говорить про ці речі духовна наука. Казки пов'язані з майбутнім. Чому діти люблять казки? Пізнати цей світ, в якому ми живемо, і згадати той світ, з якого ми прийшли. То оці зернятка, які закладені в дитинстві казкою, починають проростати. Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Ми продовжуємо наші розмови про етнософію. Сьогодні ми поговоримо про казки. Якщо пригадуєте, на самих початках наших зустрічей була така тема, коли ми було визначено, що народна мудрість захована у трьох напрямках – в минулому, в майбутньому і сучасному. І цим, трьох, цим трьом напрямкам відповідає е, три категорії, де ця народна мудрість діє. Те, що відповідає сучасному, це є традиції і обряди. Те, що відповідає майбутньому, це є казки. І те, що відповідає минулому, це в основному є легенди, міфи, пісні, приказки і таке інше. Тоді про це було сказано тільки, а тепер ми окремими штрихами будемо більше заглиблюватися саме в ці напрямки. В попередніх випусках, в останньому випуску, ми говорили про е, традиції, взявши за основу таку е, загальнослов'янську традицію, як хліб-сіль на вишитому рушнику. Звичайно, традицій е, всіх народів і в українському в особливості дуже багато. І, мабуть, найголовніша традиція, до якої ми ще прийдемо і обов'язково будемо її дуже ґрунтовно розбирати, це традиція Різдва і Святого Вечора. А раніше, попередньо, ми просто було показано, як мудрість захована в традиції, і для цього взялося саму просту, саму таку розхожу традицію, оце, що я сказав, хліб-сіль на вишитому рушнику. Тепер, <clears throat> по тому, по тій самій же парадигмі, ми будемо розглядати мудрість майбутнього, ту мудрість, яка захована в казках. Ну, найперше постає питання, а чому це майбутнє заховане в казках? Давайте заглибимося в це питання і будемо разом рухатися по цій темі. Ну, найперше, Хто є споживач, так би мовити, казок? Зрозуміло хто. Це діти. А що таке діти? А діти, навіть є таке, такий вислів, діти – це наше майбутнє. Якщо подивитися на дитину, так і є. Дитина – це людина, яка тільки-тільки прийшла в цей світ, і перед нею все життя попереду. У неї ще е, нема минулого, у неї тільки велике, широке майбутнє. Якщо з цього ракурсу подивитися, наприклад, на стару людину, на е, пожилу, там буде навпаки. Там людини вже нема, практично нема майбутнього, вона вижив, доживає свого віку, але в неї дуже багато, багато минуле. І тому, <clears throat> навіть говорячи з цього, що діти – це і є представники, де найбільше, найбільше зосереджено це майбутнє. І таким чином, якщо найбільший споживач казок діти, то можна вже в цьому побачити зв'язок, що якимось чином казки пов'язані з майбутнім. Питання стає, а яким чином вони пов'язані? Щоб відповісти на нього, давайте спочатку подумаємо, а хто ж такі діти? Якщо неупереджено подивитися, подумати про це, то стає зрозуміло, що діти – це, це та люди, ті люди, які прийшли з тільки-тільки що прийшли у фізичний світ. Вони прийшли до нас на землю з світу духовного. Можна сказати, це посланці духовного світу. Це як ангели духовного світу, які тільки вступили на землю. Тому вони такі милі, тому ми їх так любимо, тому що за них ще, як би кажуть, як говориться, за них, з них ще дуже сильно діє, діють духовні сили і ще зовсім мало сил земних. Можна сказати, вони чисті. І якщо тепер подивитися, чому діти люблять казки, задатися таким питанням, то, очевидно, казки діти люблять тому, що казки їм максимально зрозумілі і максимально нагадують те, з чим вони мали справу в духовному світі. Візьмемо для розуміння такий простий приклад, як переїзд. Наприклад, людина переїжджає в якусь незнайому, дуже незнайому країну з повною відмінністю тієї культури, в якій вона привикла, в якій вона звикла жити. Ну, наприклад, в Японію, чи Китай, чи ще кудись інде.
Що буде відбуватися? Очевидно, на початках, поки людина не знає ще мови, не знає звичаїв того народу, де вона живе, і тих людей, вона буде опиратися на те, на той багаж знань, на ті традиції, на ті вподобання, які вона мала там, де вона жила раніше. І тільки пізніше, з часом, коли буде забуватися батьківщина, і все більше людина буде вживатися у соціум, в якому вона опинилася, це буде виходити на якийсь зрозумілий рівень, і людині буде ставати, вона буде зливатися з цим соціумом. Подібне можна сказати і про дітей. Якщо вони посланці духовного світу, то на початках вони, очевидно, максимально прив'язані до тих розумінь, яких, які вони мали в духовному світі. І вони, вони на них опираються, вони ними користуються. І е, виходячи з цього, тоді можна сказати, а що ж там ті діти в духовному світі, чим вони користувалися, яка, яка була, в чому було їхнє розуміння, в чому було їхнє ота, оті знання, з якими вони жили в духовному світі. Тут нам вже не обійтися без того, що говорить про ці речі духовна наука. А духовна наука говорить, що е, за межами нашого фізичного світу, тобто в світі духовному, не існує такого явища, як фізичне тіло. Воно є тільки тут. І все, що є в духовному світі, там все є в образах, в безформених образах або мало оформлених образах. І якщо ми подивимося на те, як діти сприймають казку і чому дитина любить казку, то саме тому, що казка подана повністю в образах. І дитина, слухаючи казку, вона так якби повертається в той світ, звідки вона недавно тільки що прийшла. Той світ, де вона з цими образами мала зустрічі, мала розмови, мала контакти. Це тому, чому вони люблять діти казки. З часом, коли проходить якийсь період і дитина все більше і більше пізнає матеріальний світ, любов до казок відходить. І важко знайти вже дорослу людину, яка б до казки ставилася серйозно. Для неї це щось, щось видумане, щось нереальне, але для дітей це дуже серйозні речі. І сказати, чому дитина в це вірить, пояснення звичайним таким розумінням нема. Тому що, ну от, наприклад, ми говоримо, прийшла зима, Бабуся махнула рукавом, і сніг, і, і, і земля вкрилася білою ковдрою. Дитина ж не бачить ні зими, ні того, як, зима, як бабуся зима махає цією, цим рукавом, ні цієї білої ковдри. Це все ми говоримо. Дитина з цим не зустрічається, але вона вірить, що так є. Вона це сприймає за чисту монету, і вона навіть не сумнівається, що це не так. І навпаки, якщо ви почнете дитині щось розказувати про особливості зими як стану року, яка там температура, які там вітри діють, як сонце стоїть по відношенню до землі, для дитини це буде абсолютно вигадка. Вона цього не розуміє, ну зрозуміло, вона ще не має чим розуміти. Але для неї це буде, не мати ніякого змісту, вона цьому теж не вірить. А от тому, чого вона навіть не бачить, вона вірить. Чому? А тому, очевидно, що вона оцей образний світ мала як реальність у світі духовному, з якого вона тільки що прийшла. Ну і наступне питання. Якщо так, тоді що ж люди чи посвячені, які складали казки дитячі, справжні дитячі казки, що ж вони закладали, який зміст закладали в ці казки? Що в тих казках, про що в тих казках говориться дітям? Знову ж, для того, щоб відповісти і на це питання, треба торкнутися того, що говорить про це духовна наука. Що духовна наука говорить про людину і про її завдання на землі? А говорить вона те, що кожна людина і людство в цілому в цей світ приходять для того, щоб пізнати цей світ, в якому ми живемо, і згадати той світ, з якого ми прийшли. Тому що поки що все влаштовано так, що ми, коли народжуємося в фізичному світі, ми поступово з відходом дитинства повністю забуваємо світ духовний. А людина мала б бути жителем двох світів. Ну, якщо ми вернемося до Євангелія, Христос, знаємо, був Син Божий і Син людський. Тобто це була, це була висока сутність, яка, для якої два світи були відкриті. Те ж саме завдання стоїть перед кожною людиною. Розвиватися і жити так, щоб, пізнавши світ фізичний, згадати світ духовний. І от саме про це говориться в казках. Саме про те, як облаштований духовний світ, як розвивається людська еволюція і закладено в казкових образах, які слухають уважно і сприймають діти. І це має не тільки виховний момент, це має момент, е, момент подальшої потреби людини. Тому що як розвивається Мудрість, як розвивається знання, яке сприймає людина, особливо маленька дитина. Ну, тут можна спертися на, на знання або на практику вальдорфської педагогіки. Як у вальдорфській педагогіці це робиться? Спочатку вчитель говорить дитині якісь речі, які для неї не є очевидними. Ну, наприклад, вчитель виходить з дитиною в луг і каже: подивися, Івасику чи Марійко, яка прекрасна, які прекрасні квіти, який гарна, яке гарне дерево. І дитина дивиться на ці квіти, на, ці дер-, на це дерево, вона не знає, чи вони прекрасні, чи не прекрасні, тому що вона ще не знає, що таке красиве, що не красиве. Вона не має чим порівнювати, але вона має авторитет вчителя, вона вірить вчителю. І дякуючи тому, що вона йому вірить, це, що сказав вчитель, зернятками, маленькими зернятками западає в душу цієї дитини. І потім, коли дитина, потрошки підростаючи, починає сама могти аналізувати і розуміти, ці зернятка починають проростати, і дитина дійсно починає розуміти, що таке красиве, а що таке незугарне. І не тільки розуміти, але вона має захист від того, щоб у неї не сталася підміна, щоб вона не сказала на чорне біле, а на, на потворне, що воно красиве. Те ж саме відбувається і з казкою. Казка, як зернятка, закладує в людську душу оце облаштування, правильне облаштування, духовне облаштування світу, яке є, і еволюційний шлях, який має пройти людина. І потім, коли людина виростає великою і в неї пробуджується бажання пізнати ці речі, то оці зернятка, які закладені в дитинстві казкою, починають проростати. Оце е, такий вступ в, е, в ті розгляди, які ми почнемо за, сьо-, з наступного разу е, про казки. Будемо розглядати казки. Зараз, сьогодні, в сьогоднішній розмові ми просто окреслили, попро-, попробували зрозуміти, а що ж таке казка в цілому і для чого вона потрібна людям. На сьогодні все. Дякую за увагу.